Вітаю, друзі! Одного разу їжачок з ведмедиком пішли на прогулянку до лісу. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка чудова фотографія. Кого ви бачите на фотографії? Вірно, їжачка і ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів? Двоє. Давайте розглянемо інші фотографії. Одна ялинка, два зайці. Друзі, де зображений один предмет? На якій зображено два предмета? Їжачок згадав, що знає цифру 1 і поставив її біля фотографії ялинки. Чому? Тому що ялинка одна. Скільки зайців? Два. Ведмедик приніс нову цифру 2. Ось вона. Біля якої фотографії ми її поставимо? Біля фотографії зайців. Чому? Тому що два зайці. Друзі, з якою цифрою ми познайомилися? З цифрою 2. Покажіть фотографії, на яких зображено два предмета. Дякую, друзі, що були уважними. До побачення!